Всем привет! З вами Назар, і сьогодні я буду грати ігру Майнкрафт. І в цьому відео я буду робити просту дівчинку. Я просто так придумав зробити просту дівчинку. Чому би і ні? Так, і в неї будуть червоні губи. Ну так, я все, напевно, вже придумав. Так, капці зробити. Капці хай будуть жовтенькі чи салатові. Перше чи друге. Тоді хай буде жовті. Так. Так, ой, щось не то вийшло. Щось в мене виходить як свинка Пепа з одного мультику. Ну, я ж роблю дівчинку. Так. Так, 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 так. Так, так. У мене буде така плоска дівчинка. Плоска. Ух. Ну, я не знаю, що я знімаю вечором, бо телефон зарядився вечором. Він зарядився швидше, тоді я би швидше зняв. Така хай буде. Тепер плаття робимо. Якась балерина в мене виходить. Але балерину ми не робимо. Ми робимо дівчинку. Плаття. Так, цього зламати, цього лише. Так. Щось не то вийшло. А, бо я тут того зроблю. Оп, оп. Оп, оп. Ой. Оп. Та йо. Кладись. А во. Так, таково. Ну, тако, тако. Ні, швидше таково і таково. Так, плаття тепер ззаді треба зробити. Так. Так. Робимо і робимо. Щось вже виходить таке во плаття. Так, я вже щось не хочу літати.
Типу щось таке. Тут дівчинки шкіра. Якщо я позорю якусь дівчинку, ну що вона така сама. Ну, вибачте. Якщо я щось зроблю щось подібне на неї, то вибачте. Так, я буду їй робити голову в три блоки. Якось такого. Не. Так, якось отакого буде. Голова в неї. Ні, щось не виходить. Зараз іншого. А ні, я тут от трошки не доробив плаття. Так, отут во чуть-чуть, отут во. І отут во треба чуть-чуть тако оп, оп і оп, оп. Ось тако во. Треба щось тут поламати. Які там. О. Ні, тут то руки будуть в мене. І так само там має бути. От тут десь. Так, тут. О. І зараз я тут почну голову робити. Ну, починаємо робити шийку. Тут розширювати голову. Щось виходить, як в Майнкрафті. А такова голова в неї буде. Ще волосся має бути. Так, робимо ніс. О, ніс. Мені треба щось тут раз зробити, щоб вийшов нормальний ніс. О. Ніс і тут от чуть-чуть підвищити. Там вже буде волосся ззаді. Таке щось вийшло. Ну, нехай. Так, а ні, от того хай буде бачу. Ну, щось таке виходить в мене. Ну, думаю, що вам не подобається. Ну, я стараюсь. Мені не виходить, мені трохи важко. Пробували б ви самі таке зробити. Тоді б у вас, можливо, і гарніше вийшло б. Щось тут не вистачає. Ой, я там щось не доробив.
Тут треба поламати, а тут плаття покласти. Так, волосся треба зробити їй. Волосся я, напевно, зроблю з цього кольору. О, та, з цього. Із мене виходить хлопчик. Це так. Що такого? Ай, тут поламав трошки. Ай, все одно. Ай, не можу залишити. Так просто лежати. Який то був колір? Цей. А, ні, не цей. Я його вже відрізнив. Цей був. Так. Робимо руки. Руки, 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 руки. Дівчинка буде тримати квіточку, як я хочу. Квіточку тримала. І от ото починається квіточка. Ось такого кольору. Щось такого, такого. Серединка жовта, а все інше там червоне. Щось в мене вийшло такого. Думаю, що сподобається така квіточка на цьому відео. А, я і забув ротик зробити. Що? Нормальний, напевно, ротик, як я поняв. Ну, нехай. Тепер друга ручка, а напевне в другій ручці нічого не буде. Чи буде? Так, напевне, в другій ручці буде. Я зараз подумаю. Де? А в другій ручці у мене тут я подумаю, що би в другій ручці було. Ой, трошки не так зробив. Ну нічого, зараз тут зробимо все добре. Так, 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 так. І так. Чуть-чуть не то, і що? Ми зможемо. І щоб в другій руці вона б тримала. Так, зараз я думаю.
Може зробити їй якийсь телефон? Ні, ой, я забув там трошки волосся доробити. Ай, зараз треба поспати. Бо вже ніч так робиться. Треба поспати. А зараз як прийдуть монстри, то мені капець. Так, замість цього буде кровать. До неї на волосся спати. Чекаємо. Заламаю і йдемо далі. Що б їй зробити? Та, я хотів вже телефон. Давайте тоді телефон. Але телефон я вже буду робити з шерсті. Так. Я придумаю, як зробити телефон, як вона тримає. Такого. Так, це тут того. О, має бути трошки не такий телефон, як я собі уявляю. О, я сюди зайшов. Так, голуба, короче, червона, ну, жовта давайте, зелена, такова, та все. Тут екран. Екран. Ні, зроблю їй шоколадку. Буде шоколадка. Ну, типу, буде вже відкрита. Зараз беремо коричневу шерсть, як я хотів. Це шоколадка. Ну, тут типа таю вже. Думаю, що вам сподобається це во. Ну, і зараз тут треба чуть-чуть підробити волосся. Тут того. Так, робимо волосся, якесь таке во. О, а це вже інше діло. Мені подобається. Зараз там дещо треба буде доробити. Угу. Так, от того треба чуть-чуть доробити. Во. Во, видите, як вийшло, там шоколадка тає вже. І на землі трохи вже зроблю, як вона падає. Ну, вже, типу, вже на землі. Так, такого колобання.
Я, типа, зараз такого зроблю. Типа було видно, що крапля падає. Капля вже падає. Ну, всем пока, з вами був Назар. І в цьому відео я буду. Ну, в наступному відео ви можете написати в коментарях, щоб я міг зробити. Ну, я то зроблю і всем пока, з вами був Назар. І ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всем пока! Ну, пока-пока-пока!
Тепер можна.